І так, всім привіт! Ви на каналі Misha Kukusya. Ми з вами продовжуємо виживати в відкритому космосі. В попередній частині ми з вами зробили багато чого прикольного. Ми придумали гру про запальничку і тому подібне. Так що сідай, любий друже, поудобніше, і ми з тобою відправляємося в космос. Для початку давайте подивимося, бо наш оцей дружок, оцей во, мав би нам давати ресурси для того, щоб ми могли щось крафтити, але я щось цих ресурсів не бачу. І це трохи погано, на мою думку, тому що, блін, хочеться ресурсів. Хочеться мати з чого скрафтити супчику, а він нам не дає. Так, давайте тоді думати, що ми можемо модифікувати. Що нам зараз потрібно саме модифікувати? Я пропоную систему зв'язку модифікувати для початку. Так, дивимося, що в нас тут. Тут нам розказують, що було вчора, тобто в попередній серії. Зараз я вам все прочитаю. Вчора ви знайшли за однією зі стінних панелей приховану порожнину. Єдиним способом потрапити туди було залізти в вентиляційну шахту. Але ви, на щастя, змогли спритно залізти і вибратися звідти. У прихованій порожнині був пістолет. Цікаво, чи це був пістолет, насправді. Ну, тобто, хто буде ховати десь в якійсь кімнаті, хто не туди не може попасти, пістолет. Це якось дуже підозріло, на мою думку, виглядає. І особисто я би такий пістолет не брав. Але, як я розумію, наші космонавти їм однаково, і вони взяли. Ну, окей, гаразд, буває. Хто залишив його там? Для чого? Ех, таємниці. Галактика живе ними, так? Модифікація завершена. Новий предмет. Модна запальничка. Емет повідомляє, що він радий, що ви його капітан. Емете, не хвилюйся, я також радий, що ти мій капітан. Ну, що я твій капітан. Я чуть не сказав, що Емет мій капітан. Господи, ні-ні-ні, я капітан, Емет слухається мене. Так, що ми маємо? Ось тут у нас, бачите, стоїть нова запальничка. Ось тут у нас пістолетик. Зараз ми жмякаємо сюди, і у нас є знову якийсь вибір. І що ж, зараз я вам прочитаю його. Капітане, це просто чудо. Сканери знайшли контейнер, який дрейфує космосом поблизу нас. Цікаво, що всередині? Що робити, капітане? Спробуємо затягнути контейнер на борт? Ну, напевно, 100% так, бо ми не знаємо, хто його викинув.
Ми не знаємо, чого він там дрейфує, але мені цікаво, тобі цікаво, їм цікаво, тому ми нажимаємо, щоб його витиснути. Ну, бо це без варіантів, ми мусимо його витягнути на борт, затягнути. Хто, як не ми, це зробить? Правильно ж, правильно. Так, дивимося, що ти? Не голодна. Не голодний. Так, не голодний, ти теж? Добре. У нас щось крафтиться. Так, у нас поліпшується телефончик. Ось цей, що тут стоїть зліва. Зараз ми побачимо, як він буде виглядати. Жмякаємо галочку і дивимося, що є в контейнері. Особисто я хочу суп. Прям дуже хочу суп. Ну що ж, зараз ми дізнаємось, що там було. Таємний вантаж, який учора засікли сканери на борті. Відкрию ящик через 3, 2, 1. Дивіться, усередині контейнера щось є. Лампочка, вона блимає. Щось пищить. Якби ми спробували відгадати, що це, один з перших 5 припущень була б бомба. Бомба? О, чорт! Модифікація завершена. Новий предмет. Стереокомунікатор. Діді поранена, капітане. Рани потребують обробки. Найрозумніше виготовити аптечку та надати постраждалій медичну допомогу. Так. Стоп. Яка бомба? Хто поранився? Де вона вмудрилась? Так. Ой-ой! Тебе хто так відгамселив, маленька? Так. Нам треба виготовити аптечку з тих ресурсів, яких у нас нема. Чувак, чому нема ресурсів? Давай розказуй. А? Де ти? Чо? Ну, типа, він має нам давати ресурсів, а це чомусь не відбувається. Це дуже дивно. Так. Блін. Я не чекайте, що нам треба на аптечку? Нам на аптечку треба ресурс у вигляді бутилочки. Що ми можемо переробити? З того, що я не хочу переробляти. Запальничку я трогати, звісно, не буду. Зброя. А маска? Я пропоную переробити спочатку маску, а потім скрафтити для неї аптечку. Так, вони не голодні? Ні. Давайте тепер прочитаємо це.
Зверніть увагу, капітане, це дуже незвичайно. Ми реєструємо невідомі повідомлення, але я не можу визначити, хто їх посилає і що ще важливіше, який вміст. Можливо, справа в перешкодах через спалахи на сонці, а може і дещо гірше. Раптом це новий тип радянського кодування. Нам треба розшифрувати ці сигнали якнайшвидше. Наскільки можна судити, від цього залежить наше життя. Кому ви хочете доручити прослуховувати цей канал зв'язку? Цікаво. Кому ми доручимо? Дивіться. Він у нас уже відповідає за це, як його, загрузи. Тому я не пропоную йому. Він у нас капітан. Ну, капітан не може все робити, тому давайте нехай вона це робить. Можливо, щось з того й вийде. А можливо і ні. Натискаємо галочку. Так, травмована. Блін, ну вона там травмована. Ну нічого, мала би справитись, все буде добре. Так, пам'ятаємо, ми з вами розбираємо масочку і дивимося, що далі буде. Натискаємо завершити день, вони ще не голодні, це дуже добре. У нас з вами прям супу капець як багато. Перший контакт. Ого! Тобто, чекайте, я правильно розумію, ми з кимось почали спілкуватися. Так, зараз я вам все прочитаю. Секундочку. Завдання обновлене. Детальніша інформація у розділі задач. Капітане, вам треба це побачити. Мене не так легко вивести з рівноваги, але це один із найбільших моментів в історії людства, створеного людиною. Ми не одні в цьому всесвіті. Сигнали, які ми прийняли, нарешті розшифровані. Їх посилають інопланетяни. Інакше кажучи, інші форми життя. І ні, я говорю не про комуністів. Такого ми ще ніколи не бачили. Схоже, в цій галактиці безліч розвинених цивілізацій. Сигнали надходять звідусіль. Можна з упевненістю припустити, що з деякими з них ми рано чи пізно зустрінемося. Наше, або, точніше, ваше життя ніколи не стане колишнім, капітане. Електронні сигнатури здаються знайомими, але саме повідомлення нечітке. Можливо, зв'язок покращиться, якщо ми наближимося до джерела сигналу. Він знаходиться у відкритому космосі, десь за кілька днів від нашої позиції. До речі, капітане, вам все ще потрібно призначити когось відповідальним за зв'язок. Мені здається, Діді цілком підходить. Ви згідні? Значить, вирішено. Чекай, чекай. Ну, в цілому я згідний, нічого не маю проти. Діді вроді в нас вміняєма і...
Я думаю, що з цим справиться, хоча вона в нас все ще травмована. І нам з вами треба буде зараз скрафтити аптечку. Не забудь про це. Ти мені маєш нагадати. Напиши в коментарях «скрафт аптечку». Так, ну що ж, продовжуємо читати. З цього моменту Діді буде стежити, щоб вам регулярно подавалася певна потужність для ремісного модуля. Звичайно, обов'язки будуть виконуватися тільки в тому випадку, якщо колега продовжить вас слухати. Емет, як і раніше, відданий вам. Переробка завершена. Нагадую, ми з вами переробляли масовку в ресурси для того, щоб зробити якраз Діді аптечку. Якщо я не помиляюсь. Вроді так. Бачу, що ви бадьорі, капітане. Те, як ви дбаєте про свій душевний стан, гідно поваги. Ясність розуму допоможе краще і швидше виконати будь-яке завдання. Да, це вона нам сказала, що ми прям красавчики. І так, давайте дивитися. У нас все добре? Він не голодний, ніхто не голодний. Так, нам треба крафтити. Крафтити аптечку. Бо це зараз для нас є дуже важливим завданням. Бо без аптечки, швидше за все, ми помремо. Тому поставили її на крафт, щоб не забути. І жмякаємо, бо в нас тут знову якась фігня сталася з нашим комп'ютером. Капітане, здається, сталася помилка, помилка, відбулася помилка. Помилка системи. Необхідно срочно вмішатися. Помилка системи. Капітане, будь ласка, зробіть що-небудь. Зробіть що-небудь. Мені здається, що довго я не зможу у робочому стані. Поспішайте. Так, я поняв. У неї паніка, в неї щось сталося. У нас є вибір. Або інтелект, або славна, добра, груба сила. Так як ми вже з вами виясняли, що наш друг може шмякнути і може все бути добре після того, як він шмякне. Я пропоную, нехай шмякає. Нажимаємо ось тут. Так, не голодна. В тебе все добре. В тебе все добре. Погнали. Кормити я їх ще не буду, я, напевно, їх в цей день вже покормлю. Хоча зараз буде видно. Так, це ми зараз прочитаємо. Я це закрию за секундочку. Відкрию, прочитаємо. Блін, аптечка 3 дня фігачиться. Я думав, вона типу як суп зразу буде готова. Ви... Да, вони вже стали у нас голодні.
А ні. Тільки двоє. А ти чого не голодний? Що, їсти не хочеш, чи що? Я не поняв. Типа він худий і довго їсти не хоче? Гаразд, давайте ми це відкриємо. І зараз я вам все прочитаю. Доброго дня, ще раз, капітане. Дякую, що розібрались з цією страшною помилкою. Це був реальний біль у дисководі. Звісно, що ідея вдарити кулаком по моєму апаратному забезпеченню була оригінальною. Але якщо це працювало на вашому телевізорі на землі, чому б цьому не спрацювати і на сучасному комп'ютері вартістю $1 000 000? Ваша швидкість реакції вразила екіпаж, але не забувайте, що насильство не завжди працює, лише у половині випадків. Ви досить сильно зголодніли, капітане. Діді жаліється на порожній желудок. Так, я поняв. Ми це все прочитали. Нам треба, що нам треба? Тут на все, ви що, всі голодні? А, стоп, ми ж там... Ага, аптечка ще 2 дня. Добре, добре. Він не голодний. Зараз ми їх двох покормимо, тільки нам спочатку, як я розумію, потрібно ось це все прочитати. Ну що ж, зараз я вам прочитаю. Камерам своїм не вірю. Повз нас щойно пролетіли десятки картоплин. Капітане, вам треба це бачити. А он цибулини, що замерзли при майже нулі градусів по Келвіну, велично пропливають між нашими стабілізаторами. Одна підлетіла надто швидко і розлетілася на мільйони блискучих шматочків, схожих на крихітні діаманти. Помідори, що освоюють космос, частина святкування Дня сільськогосподарства на далекій планеті картошок. Ми цілимося в їхнє послання. Ще там зірки згадуються, що їхня планета, сестра Помідорія, скоро повторить це свято. Потрібно спробувати виловити ці святкування. Що там пише, господи, святкові помідори з космосу, але як? Так, давайте думати, як ми це маємо ліпше зробити. Так як вона нам намікала, наш комп'ютер нам натякав на те, що весь час використовувати силу — це погана ідея, тому давайте цей раз скористаємося спритністю, можливо, щось із цього вийде. Нажимаємо галочку і дивимося, що в нас тут ще треба робити. Нам треба покормити наших двох персонажів. Я правильно розумію? Ану. Цей голодний, я ж дивився. І ось ця голодна. Цей вроді ще якби не голодний. Тому жмякаємо і наступний день.
Нагадую, ми вже живемо 11 днів. Так, тут у нас, як я розумію, багато всього написано. Але я пропоную це вже прочитати нам з вами в наступній серії. Тому що ми і так вже довго прожили. Надіюсь, вам відос сподобається. І наші пригоди в космосі вам також подобаються. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і можете про мене розказати своїм друзям. З вами, як завжди, був Кукуся і Космос. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.